Друзі, привіт! З вами текстильна група кавлатекс, і зараз ми вашій увазі презентуємо лот одягу трикотажного під кодом позиції 40110. Позиція міксована, модельки чоловічі, жіночі, всіх розмірів. Достатня кількість і середніх, і великих розмірів. Підписуємося на канал, ставимо лайки, робимо замовлення. Для замовлення достатньо лише написати нам особисте повідомлення в Viber або зателефонувати. Відправлення здійснюємо новою та Укрпоштою на вантажні відділення по всій території України. Будьте першими, хто встигне придбати. Мінімальне замовлення – один мішечок вагою 25 кг. Зараз з вами текстильна група кавлатекс. Реалізуємо сортований секонд-хенд оптом по всій території України. І зараз представлений лот одягу трикотажного під кодом 40110. Позиція включає в себе штанці та кофти. Штанці в пропорції приблизно 15 кг, кофти 10, ідуть всі розміри. Штанці і завужені донизу, і на манжетах. Хто ще не придбав для себе хороші лоти, робимо замовлення, не втрачаємо можливість на вигідну покупку. Дуже класна сезонна позиція трикотажного одягу. Ціна лота 3430 гривень. Вага мішка 25 кг. Відправлення здійснюємо новою та Укрпоштою на вантажні відділення по всій території України. Тому слідкуємо за нашими оглядами, робимо замовлення. Мінімальне замовлення – один мішок вагою 25 кг. Зараз вашій увазі презентований лот трикотажного одягу під кодом 40110. Дивіться, які хороші розміри, хороший зріст в даній позиції. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо лише написати нам повідомлення або зателефонувати. Номер телефону вказаний у нас в шапці профілю. Підписуємося, друзі, на канал, ставимо лайки, переходимо на сторіночку каналу, дивимося наші попередні ефіри. Можливо, хтось щось пропустив, не встиг придбати.
Зараз представлений перший лот одягу трикотажного під кодом 40110. Ціна за 1 кг становить лише 3,5 долари. Вага мішка 25 кг, вартість мішка 87,5 долара.
Да, Валентина, доброго дня.
Штанці йдуть різнокольорові, всіх розмірів, приблизно 15 кг у мішечку. Це все, друзі, йде один мішечок.
За 24 яке? <laughs> Ну, 10, наверное.
Дуже хороший лот.
Ні, може, дев'ятий місяць.
Будьте першими, хто придбає.
Ну, да, може і таке бути.
Ось кофти йдуть всіх розмірів, дуже цікавий модельний ряд.
Добре, зараз дам менеджеру, щоб подивився.
Якщо бажаєте придбати саме
4. Да? Зараз перевіримо, чи є він на складі, тому що його багато.
цей лот, вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати.
Добре, я вам перетелефоную. Угу, давай.
Кофти йдуть різнокольорові, зустрічаються з блискавками до середини, без блискавок, на суцільних блискавках. Підписуємося на канал, слідкуємо за нашими оглядами та робимо замовлення. Можуть зустрічатися фірмові моделі відомих брендів. Ось така хороша, чудова позиція. Одяг трикотажний під кодом 40110. Ціна мішечка 3430 гривень. Хто бажає придбати, будьте першими, хто забере цей лот. Для